Атмосферну підсвітку ми встановили в BMW X3 в кузові F25. Що було нами зроблено? По-перше, були замінені на нові ось ці елементи інтер'єру. У них є спеціальне місце, куди ми розмістили діодну стрічку. Діод був розміщений в місце підсвітки ручки, а також в кишеньці. Діодна стрічка біля керма, діодна стрічка, зараз у нас потухло, діодна стрічка над бардачком, так само для задніх пасажирів. І місця під ногами задніх пасажирів також підсвічуються. Підсвітка в нас має можливість керування з смартфону, тобто в нас є ось такий додаток, в якому ми можемо позонно вибирати колір. Позонно це означає, що верхню частину стрічок ми можемо робити одним кольором, припустимо, червоним, фіолетовим, а нижню частину це є ноги, підстаканники внизу, оці кишеньки, а також оригінальний діод ми можемо робити іншим кольором. Ось, припустимо, виставляємо зона 1 у нас буде фіолетова, зона 2 у нас буде синя. І внизу у нас синя підсвітка, зверху фіолетова. Фішкою цієї роботи є також те, що ці елементи не оригінальні, ці елементи оригінальні, і вони відрізнялися своєю текстурою і тоном. Всі ці елементи було заново перефарбовано за технологією Aquaprint для того, щоб вони виглядали, по-перше, однаково, а по-друге, ну, як на мене, красивіше, ніж оригінальні. Підсвітка дуже гарно буде виглядати в темний час доби. Її можна або збільшувати її яскравість, до речі, забув показати, або зменшувати. Ось беремо зону 1, ми можемо зробити ледве-ледве видно, або навпаки яскравіше. То саме стосується зони 2. Ось місця під ногами ми можемо зробити яскравіше або ледве-ледве видною. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення атмосферної підсвітки, ласкаво просимо. Автостудія «Гараж 23». Будемо раді вам допомогти.